Дорогі в Христі, браті і сестри, ім'я Вартимей у перекладі так і, і називається син Тимея. Але ім'я Тимей означає достойний, шанований. А тут Вартимей, син Тимея, сидить сліпим при дорозі. Тут є такий контраст. Його ім'я вказує на гідність і честь, а його стан є принижений, безпомічний, залежний від милостині. Це образ людини, створеної гідною перед Богом, але зраненої гріхом і життям. Вартимей кличе до Ісуса: "Сину Давидів, змилуйся надо мною". Він єдиний у натовпі, хто визнає в Ісусі Месію, Сина Давидового. Хоч сліпий тілесно, але має зір духовний, бачить у Христі Спасителя. Ісус зупиняється і кличе його, що і запитує: "Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?" Учителю, щоб я прозрів. Вартимей отримує зір, але не тільки тілесний, його віра стає світлом. Він одразу іде за Христом дорогою. Це є символ учнівства. Ми всі Вартимеї, народжені гідними і достойними, але гріх робить нас сліпими при дорозі. Наш крик на Божественній літургії ми співаємо: "Господи, помилуй". Це те саме, що Його благання. Христос завжди зупиняється на наш крик, на наше прохання, на наше волання і дає нам світло, благодать прозріння, щоб ми могли йти за Ним.
Справжня подяка Богові – це не тільки слова, а життя прозрілого учня, Євхаристія, подяка є вершиною цього. Ми, як Вартимей, отримавши світло, стаємо учасниками Божої благодаті. Отже, історія Вартимея – це є запрошення бачити глибше, кричати до Ісуса у своїй немочі і навчи, і навчи, і, і навчитися вдячності Євхаристії за світло, яке Він нам дає. Слава Ісусу Христу!